Отже, Каннський кінофестиваль дві тисячі двадцять п'ятий на носі, і з'явилася новина, яка, ну, одразу привернула увагу – режисерський дебют Гарріса Дікінсона.
Отак, Dickinson.
Той самий, з «Трикутника смутку». Його фільм «Морський їжак» покажуть у програмі «Особливий погляд». І що для нас, знаєш, особливо цікаво?
Українка в головній ролі?
Саме так. Карина Химчук.
Так, точно. В нас є матеріал про цей фільм, про його створення, ну і, звісно, про участь Карини. Треба сьогодні е, розібратися, що там найважливіше.
Ага.
Чому цей дебют такий помітний і що значить участь української акторки в такому проєкті? Ну, в Каннах, звісно.
Добре, почнемо з Дікінсона. Йому ж, здається, двадцять вісім років.
Так, двадцять вісім.
Лондонець, «Золота пальмова гілка» вже є за «Трикутник смутку». Потім ще був цей е, трилер «Хороша погана дівчинка» з Ніколь Кідман.
Так, так, пам'ятаю.
І тут раптом режисура. Здавалось би, ну, акторська кар'єра ж вгору йде. Навіщо? Як гадаєш?
Ну, знаєш, це досить поширений шлях для акторів. Хочеться, мабуть, більше творчого контролю якось.
Своє щось сказать.
Саме так. Але цікавіше тут інше – вибір теми і стилю. От кажуть, що фільм «Морський їжак» буде сирий та абсурдний.
Ого, сирий та абсурдний.
Так. Це може бути сигналом, що Dickinson, який, до речі, працював з Лантімосом.
А, ну тоді зрозуміло, звідки ноги ростуть.
Можливо, що він хоче не просто історію розказати, а якось, ну, кинути виклик глядачеві, може відійти від такого класичного наративу.
Хм, сирий та абсурдний. Звучить інтригуюче. Але й ризиковано для дебюту, правда? Про що там взагалі йдеться?
Ну, це історія лондонського безхатька. Його звати Майк, грає Френк Ділан.
Ага, Ділан, Змій в Ессексі, так?
Він самий. Так от, цей Майк намагається вирватися з того, що називають циклом саморуйнування.
Ммм, важка тема.
Дуже. В анотації пишуть про дивні закономірності, які постійно тягнуть нас назад. Щось таке екзистенційне схоже.
А Dickinson сам там грає?
Так, до речі, грає. Кажуть, невелика роль, але є. Знімали все в Лондоні минулого року. І показ в особливому погляді – це, звісно, важливо.
Нагадаєш, що це за програма «Особливий погляд»? Бо всі знають основний конкурс, а це?
Un Certain Regard – особливий погляд – це друга за значущістю конкурсна програма в Каннах. Вона, скажімо так, фокусується на фільмах з оригінальним авторським баченням.
Тобто не мейнстрім.
Не завжди мейнстрім, так. Часто відкриває нові імена, нові тенденції в кіно, тому для дебютанта, як Dickinson, потрапити туди – це вже, ну, серйозне визнання.
Ясно.
Це значить, що відбірники фестивалю побачили у фільмі щось сміливе, неординарне, потенціал.
Сміливій та неординарній.
Лондонській історії з'являється український слід. Карина Химчук. Ми ж її пам'ятаємо, звісно, за фільмом «Тоні Ноябрьової «Ти мене любиш».
Так, Карина Химчук, їй двадцять п'ять, вона з Рівного, але останні роки, наскільки відомо, живе і навчалася в Лондоні.
Серйозно? В Лондоні?
Так, закінчила там престижну Королівську академію драматичних мистецтв «Рада».
Ого, Рада, це рівень?
Безумовно. І її талант вже ж відзначили і в Україні, була спеціальна відзнака на Одеському кінофестивалі, потім нагорода «Кіноколо» у дві тисячі двадцять третьому.
Так-так.
А зараз вона співпрацює з дуже потужним британським агентством Independent Talent Group.
Це ті, що з зірками працюють.
Саме так, вони представляють, наприклад, Гвендолін Крісті, Джоді Комер, тобто це агентство найвищого рівня. І воно відкриває двері до серйозних міжнародних проєктів.
Круто. Карина розповідала, як отримала роль Рамони. Це подруга головного героя, так?
Подруга і колега, здається.
Ага. Спочатку записала self-tape, ну це зараз стандарт, коли актор сам себе знімає на відео.
Угу. Так, особливо для міжнародних кастингів це вже норма абсолютно.
А потім був живий кастинг у Лондоні, вже з Дікінсоном особисто. Каже, страшенно хвилювалася, думала, що все запорола.
Ну, зрозуміло, тиск великий.
А за тиждень бац! Отримала роль. Ще згадували, що був певний виклик з мовою, саме з британською англійською, з її нюансами.
О, це цікавий момент. Адаптація не просто до іншої культури, а й до специфіки мови саме в професійному середовищі. Це завжди непросто.
Але ж впоралася.
Схоже, що так. І її роль Рамони, до речі, описують як харизматичну дівчину, яка має значний вплив на головного героя. Тобто, розумієш, це не просто якась епізодична поява українки в кадрі.
Це ключова роль.
Так, це ключова роль у фільмі, який вже помітили в Каннах, у важливій програмі. Це показує, що українські актори, якщо мають талант, мають відповідну підготовку, освіту
І хороше агентство.
і хороше агентство, так, можуть цілком успішно інтегруватися у світовий кінопроцес, навіть у такі авторські, не найпростіші проекти.
Отже, що ми маємо в підсумку? Маємо інтригуючий режисерський старт відомого актора Гарріса Дікінсона з непростою темою, такою сирою та абсурдною, як кажуть, про боротьбу з внутрішніми демонами, про пошук виходу.
Угу.
Маємо талановиту українську акторку Карину Химчук у важливій ключовій ролі, яка робить ну дуже впевнений крок у міжнародній кар'єрі.
Абсолютно.
І все це під знаком якості програми «Особливий погляд у Каннах», що вже само по собі багато про що говорить.
Досвід Дікінсона як актора, його, можливо, специфічний погляд на лондонське життя, оцей абсурдистський підхід, про який говорять.
І участь нашої Карини.
І участь молодої української зірки, як воно все спрацює на екрані? Чи зможе ця історія про саморуйнування та пошук виходу запропонувати щось дійсно нове? Можливо, якийсь несподіваний кут зору на, здавалося б, універсальні людські проблеми?
Тобто, чи буде це просто ще одна історія про важке життя, чи щось більше?
От, саме так. Що глядачі винесуть для себе з цього кіно? Це, мабуть, найцікавіше.